Вітаю вас, любі малята! Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Жовте листячко летить, під ногами шелестить, сонце вже не припікає. Коли, діти, це буває? Так, зараз панує осінь. На дворі стає холодніше, день стає коротким, а ніч довгою. Сонечко вже не так гріє, як влітку. А що стає з листочками на деревах? Вони змінюють колір. А на який? Жовтий, червоний, коричневий. Що роблять листочки? Падають, кружляють. Що ще відбувається часто восени? Йдуть дощі. Я пропоную вам пограти зі мною у гру, яка називається «Осінь». Восени настає яка пора? Осіння пора. Який віє вітер? Осінній вітер. Яка погода восени? Осіння погода. Які восени стоять дні? Осінні дні. Який дощ іде восени? Осінній дощ. Яке восени небо? Осіннє небо. Восени стає холодніше чи тепліше? Холодніше. Сонечко гріє сильніше чи слабше, чим влітку? Слабше. Птахи збираються у теплі краї? Так, збираються у теплі краї. Дощик іде рідше чи частіше? Так, частіше, мої розумнички. А зараз разом зі мною давайте скажемо чистомовку. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Ло-ло-ло, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Щі-щі-щі, часто йдуть дощі. Молодці! Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали та виконували усі завдання. До побачення, до зустрічі!